Показ мультфільму «Просто неба», спортивні естафети, ігри та аніматори. Так розважали дітей у Хмельницькому на мистецькій акції «ХМЕЛЬ KIDS». Разом із онукою відвідала захід пані Галина. Каже, це чудова можливість гарно провести час.
Дуже важливо, щоб дітки між собою спілкувалися, віддихали на природі, відпочивали хоча б від тої всієї ситуації, яка зараз є в нашій країні.
Близько десяти ігрових та спортивних локацій підготував міський центр по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Долучитися можуть дітки різного віку, тому що навіть з батьками, якщо дитина маленька, вона може взяти участь. Є лабіринт, баланс, також дуже багато спортивним інвентарем, в тому числі обручі, фішки, кільцики.
Одна із найцікавіших, кажуть у центрі, локація під назвою «Баланс». У цьому занятті потрібна зосередженість.
Потрібно м'ячиком зі старту дійти до фінішу, забити так званий гол і оминути усі отвори. Складно, але дуже цікаво, і дітям подобається ця локація.
Діти кажуть, розваги їм до душі, та й взагалі подобається відпочивати на природі.
Мені дуже подобається е, така атмосфера, е, всякі ігри, що тут є, кі- е, що тут буде перегляд фільму, так багато людей, така природа, така атмосфера, прям такий вайб.
Ну, я просто хочу подивитись мультфільм на природі.
Багато хмельничан і гостей міста відвідали мистецьку акцію. Ірина Пец, вимушена переселенка з Луганщини, прийшла разом із сім'єю.
Заходи – це в будь-якому випадку це один із найважливіших аспектів, який може згуртувати людей, який може в цей важкий час відволікти, мабуть, від якихось негативних думок, якось трошки розвіяти, так би мовити, людину.
Пані Наталія відпочивала разом із маленькою донечкою. Її Марійці три з половиною роки. Жінка каже, добре, що у місті влаштовують заходи і для дошкільнят.
Мені здається, що це ну, як мінімум два-три рази в місяць треба робити подібні заходи, тому що для діток зараз дуже мало чого є, тако, і, саме для таких маленьких, там, до дошкільного віку, де їм можна якось щось побачити, щось дізнатися, якісь би виставки з тваринами організовувати, якісь типу подібні заходи.
Також на акції продавали сувеніри, надруковані на три де принтері. Їх виготовляли представники місцевого благодійного фонду, який співпрацює з військовими. Тож учасники мали змогу придбати для себе щось на пам'ять, а заразом і допомогти армії.
Ми надруковані фігурки нами реалізуємо для того, щоб назбирати пластик, з якого ми виготовляємо для наших військових не тільки навчальні макети, навчальні центри, а ще й засоби знищення окупантів, і передаємо їх безкоштовно за запитами.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.